Хто ми? Значить, коли я маму не слухав, каже, ти не розумієш по-руськи. Але тепер по-руськи, по-російськи. І знову та ж така історія, оце по-нашому. І так було і в Великій Україні. Як перебрали від нас назву Русь, Русин, і там була ціла теж проблема, як називатися. Те малороси, і закріпилася Україна назва. Але ще Грушевський писав «Україна Русь». Ну, на жаль, оце Русь ми відкинули, так можна і 30 мов наробити. А чому те? Бо десь завжди якийсь ґрунт є для цього елементарний. Бо люди, де живе середовище добре діалектне, де діалект є материнська мова, там легко людей з пантелику збити. А любов до рідної мови взагалі, до української і до вірки починається з любові до мови рідної матері. Я колись казав своїм учням, не кажіть дітям, що ви неправильно говорите, що їх батьки неправильно говорять. Кажіть, що правильно так, по-нашому, але ми маємо, українці, знати всі літературну мову, щоб ми всі могли порозумітися. У мене виникла така ідея, що треба створити таке всеукраїнське товариство, яке об'єднувало людей, які визнають літературну мову як основну ознаку нації, як ідіолект, чи як казати, який мають усі знати і шанувати, і опановувати, дбати про культуру мовлення і так далі, і далі. Однак це люди, які люблять, шанують і хочуть, щоб їх діалект залишився живим.
Я переконана, що тут ґрунт добрий, родючий, сприятливий. Зрозуміло, для того, щоб щось проросло, ми мусимо думати, ми маємо збиратися з силами, але те, що воно є актуальне, те, що воно є необхідне, те, що воно є потрібне, це ні в кого не викликає сумнівів. Ми бажаємо вам міцного-преміцного здоров'я, натхнення і передусім отої любові, яка не ділиться, а лише множиться, яка є завжди, яка ніколи не закінчується, яка все виправдовує і яка народжує життя.